Почнемо з калини. 7 ягод. Лаймовий фреш 15 мл, пряний сироп з кориці 3,7 мл. Нектар агави амбер. Теж одна барна ложка. Так, робимо muddle, щоб роздавити ягоди калини. Соляний розчин 3 краплі. Пряний сироп з фалерном 7,5 мл. Стрега 7,5 мл. Spicy Mix 7,5 мл. Контабас дим 5 мл. Чайна ложка. Мескаль аньєхо 15 мл. Текіли 45 мл. Додаємо лід. Я використовую один великий кубик. Колотий лід. Не весь коктейль процежуємо. Наливаємо трохи імбирного пива, трохи содової, ще коктейль, ще трохи імбирного пива, ще трохи содової. Перемішуємо. Не сильно, щоб не втратити газацію. Трохи крашу, трохи пробуджуємо м'ятку. М'ята. Ще трохи крашу. Прикрашаємо ще долькою грейпфрута. Все, вуаля, наш коктейль Бруха готовий.